Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай ділення 6,3 на 5,6 та округли отриману частку до сотих. Щоб округлити до сотих, нам необхідно виконати ділення до тисячних. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. 6,3 поділити на 5,6, для цього 63 поділимо на 56 і зразу запишемо округлене значення. Виконуємо ділення куточком 63 на 56. Виконуємо ділення до тисячних, щоб округлити до сотих. Беремо по одному. 56 множимо на 1 буде 56. Виконуємо віднімання. 13 відняти 6 буде 7. Ми закінчили ділення цілої частини, поставили частку кому, дописуємо 0. 70 ділимо на 56, також беремо по одному. 56 множимо на 1 буде 56. Виконуємо віднімання. 10 відняти 6 буде 4, 6 відняти 5 буде 1, в остачі 14. Дописуємо ще 0. 140 ділимо на 56, беремо по 2. 6 множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 1 – 11. Виконуємо віднімання. 10 відняти 2 буде 8, 3 відняти 1 буде 2, в остачі 28. Дописуємо 0. 280 ділимо на 56, беремо по 5. 6 множимо на 5 буде 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 5 множимо на 5 буде 25, да 3 – 28. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, вийшло у нас 1,125 тисячних. Нам необхідно коли до сотих. За соти відповідає цифра 2, праворуч стоїть цифра 5, тому число сотих збільшимо на одиницю. Отримаємо 1,13. І відмічаємо варіант правильної відповіді 1,13. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5» виконано.